Вітаю вас, друзі, на нашому каналі Сад СвітлаСвітлани. Ми з України, з міста Харкова. Хто вперше зараз дивиться наше відео, мене звуть Світлана. В нашому розпліднику багато рослин постраждало від пожежі. Вже я почала відновлювати рослини. Роблю це багатьма кроками. Відео першого кроку по відновленню рослин після пожежі, відео другого кроку вже є на нашому каналі. Сьогодні буде крок третій по відновленню рослин після пожежі. Для зручності ми зробили так, що всі ці відео по відновленню рослин після пожежі будуть в окремому списку відтворень. Він так і буде називатися – відновлення рослин після пожежі. Чому, ви спитаєте, вам це корисно і е, чи буде воно вам корисно? Впевнена, що саме таке відновлення рослин після пожежі буде корисно і е, вам багатьом знадобиться. Бо саме цей комплекс по відновленню рослин після пожежі е, годиться для відновлення рослин після довготривалої спеки. Зараз в нас в Україні і в цілому світі дуже швидко змінюється клімат. Останні роки влітку в нас все довші періоди тривалої спеки, високих температур тридцять п'ять, тридцять вісім, сорок градусів. Без затінюючої сітки вже майже неможливо уявити рослини в наших садочках, тому що ми намагаємося зберегти рослини. Тож, друзі, обов'язково дивіться, кому це цікаво. І ще, для того, щоб якомога більше глядачів побачило, яким це буде дуже корисно, які скористаються нашими порадами, це відео, ставте нам вподобайку. Підписуйтеся на наш канал і коментуйте, коментуйте, діліться своїм досвідом з іншими глядачами, бо всім це дуже-дуже корисно. Бачу по ваших коментарях, по запитанням до мене, зараз дуже багато проблем з рослинами, які постраждали після спеки. Тож, дивіться і користайтеся моїми порадами. Робіть це разом зі мною. До речі, коли ми робили перший крок по відновленню рослин, перший крок в нас був ем, реанімація, і ми знімали інтоксикацію з усіх рослин, які були пошкоджені після пожежі. Там ще в кожен горщик я додавала, ось можемо побачити ще залишки, доломитове борошно. Ось воно, білого кольору. Ось, може, цей е, Цей етап можна пропустити, хоча, друзі, доломитове борошно, воно е, покращує мікрофлору ґрунту, який знаходиться в горщику або біля вашої рослинки. Тож, вважаю, що ні. Додавайте доломитове борошно, якщо ваші рослини постраждали після спеки. Тому що я, е, чим краще ґрунт буде біля рослини, тим краще коренева система буде споживати всі корисні речовини з ґрунту. Хочу відповісти тим, хто в коментарях мені почав писати під першим кроком по відновленню рослин, під другим кроком по відновленню рослин, що все це, що я роблю, це повна, ну, друзі, не буду я вимовляти це слово, це таке, знаєте, невиховане, некультурне слово. Але почали мені писати, що викидуєте всі рослини, у вас нічого не вийде. І знаєте, що, що я ще бачу, коли такі коментатори пишуть? Вони неуважно дивляться відео, коментують якусь, пишуть гидоту мені. Е, читаю, посміхаємось, тому що коли ми робили перший крок по відновленню рослин, була в нас реанімація, знімали інтоксикацію з рослин після пожежі, то я казала, що я зверталася до фахівця, який мені м, порадив рослини, які пошкоджені після, після пожежі на п'ятдесят-шістдесят відсотків, можна починати відновлювати. Рослини, які постраждали дуже, ну я не кажу про рослини, які зовсім згоріли, ми їх викинули, вони сплавилися разом з горщиками, з ґрунтом. Так от, рослини, які постраждали більше, ніж шістдесят-сімдесят відсотків, то їх можна відновлювати, ну це на мій розсуд, якщо є бажання. Знаєте, ось саме такі рослини, ось такі рослини, я казала, дуже пошкоджені, опечені, згорілі, я не реанімую, я їх просто викидую. Ось так, друзі. Тому дивіться уважно відео, якщо вам цікаво, інформація для вас дуже корисна, а ви ж не знаєте, коли ви зможете нею скористатися. Тож, краще передивіться відео уважно, а потім вже коментуйте. До речі, дякую за будь-які коментарі, бо вони допомагають розвитку нашого каналу. І знаєте, чим більше коментарів, тим YouTube просуває наше відео багатьом глядачам. Тож всім дякую. І якщо ви ще не поставили вподобайку, ставте саме зараз.
Кедр. Ось дивіться, як, на вашу думку, скільки в нього ушкоджень, який відсоток? Мені здається, дев'яносто відсотків він погорів ось з цієї сторони. Трошки залишилося зеленої маси голочок з цієї сторони. Чому я його залишила? Бо це мій досвід, знаєте, друзі, коли вже трошки ми оговталися, і я для себе вирішила, хочу споглядати за рослинами, як вони будуть відновлюватися, скільки в них природньої сили. Знаєте, згадайте себе навесні. Навесні ми всі чекаємо, коли з'являться нові пагони на рослинках, коли, коли з'являються нові, дивіться, які гарні е, пагони, гілочки на ялинках. Бо ялинки навесні – це видовище, знаєте, дуже захоплююче. Яскраві прирісти. Ялина Барі, ялина Коніка, ялина Дейзі Вайт. Вона навесні має прирісти кремового кольору. Це зараз вони такі зелені, бо зараз в нас серпень. Але все одно дивіться, яка вона дивовижна. В кого є в садочку ялина Нідіформіс, він знає, що навесні це неперевершена красуня. Вона й зараз дивовижно виглядає, а навесні ось такі подовжені, такі ніби хвостики, всі пагони, вони завжди привертають до себе увагу. Та й форма ялинки дуже цікава. Ялина Барі, ялина Коніка. Вони не перевершені навесні. Вони, знаєте, <laughs> якщо е, так подумати, ялинки ось саме такі маленькі, невеличкі, пухнасті, вони найкраще навесні продаються. Чому? Тому що ми отримаємо гарні емоції, коли споглядаємо за рослинами, які починають активно зростати навесні. От саме цього я хочу е, дочекатися, коли почала відновлювати свої рослини. Хочу, хочу побачити, як потрошку починають відновлюватися рослини. Два тижні минуло з того часу, як сталася пожежа. Друзі, дивіться, вже я починаю радіти, бо споглядаю, як відновлюється барбарис. Голі пагони були, згоріли. Я пообрізала. Ось ще можемо побачити залишки сухого попеченого листя. Але вже дивіться, скільки багато нового листя з'явилося на барбарисах.
Дивіться, друзі, як виглядає зараз похироплідник Андре. Дивіться, сухі пагони були, а вже відкриваються бруньки і з'являється листя. І до осені в мене ще є три гарних активних місяця, коли всі мої рослини будуть активно зростати. Так, швидкість відновлення усіх рослин різна. Ось дивіться, однаковий барбарис. Це в нас барбарис Sensation. На цьому вже багато зеленого листя, а, тру, а тут багато попеченого, але дивіться, всередині вже зелені листя, бруньки відкриваються. Це все завдяки впливу препаратів і засобів, якими я користуюся. До речі, друзі, всі наші відео – це ж не реклама. Це я зі свого досвіду, з порад фахівця розумію, які засоби, засоби мені треба застосовувати, в яких пропорціях, яка відстань між обробками. До речі, між першим, другим і сьогоднішнім третім кроком в мене п'ять днів. Тобто перший крок зробила, п'ять днів пройшло, другий крок, п'ять днів пройшло, третій крок. Постійно підтримуємо рослинки. Слава Богу, дощів перед обробкою і після обробки немає. І слава Богу, що температура дуже гарна. Знаєте, сьогодні в нас буде двадцять чотири градуси, вище двадцяти восьми, ось за два тижні температура не підвищувалася. Зробили ми гарний навіс зверху з затінюючої сітки, це теж допомагає. До речі, друзі, затінююча сітка знижає температуру всередині майже на десять градусів від оточуючого середовища. Тож дивіться, якщо в нас буде температура повітря сорок, плюс сорок, всередині буде десь тридцять-тридцять два. Це ж теж дуже допомагає рослинам триматися під час спеки. Отже, що нам треба робити, який третій крок по відновленню рослин після пожежі? Нам треба відновити фотосинтез наших рослин. Що таке фотосинтез? Друзі, ну розумію, хто добре вивчав біологію, хімію в школі, він це добре знає і йому, сподіваюся, і не треба чути, що я скажу. Мені було дуже цікаво повернутися до цієї інформації. Фотосинтез – це процес утворення зеленими рослинами, ціанобактеріями та іншими бактеріями органічних речовин з вуглекислого газу, води за рахунок енергії світла та виділенням
Зараз.
Ні, молекулярного кисню. <laughs> Так, друзі. Так от, як це простими словами? Нам треба, щоб рослини, які були пошкоджені, це в нас туя Міріам, ось дивіться, така вона була до пожежі. Під час пожежі вона постраждала, була обпечена, я її обрізала. Бачите, яка різниця між рослинами. Навіть ці були більші, були, бо вони трохи раніше були пересаджені і вони більш величенькі були зверху. Так от, нам треба, щоб якомога швидше наросла верхівка в рослин. Що таке фотосинтез? Я вже вам сказала. Як це працює? Чим більше верхівка в рослини, тим більше сонячної, сонячного світла потрапляє на рослину. Вуглекислого газу. Знизу ми поливаємо. Рослина перетворює все це в органічні речовини, які її годують. Чим більше світла, кисню, бо поверхня більша, тим більше органічних речовин, тим швидше зростає рослина. Це такий, знаєте, комплексний процес, дуже складний, але нам це важливо для того, щоб гарно зростала рослина. Крок третій по відновленню рослин після пожежі. Використовуємо ось таке добриво. Це плантафол, виробник Валагро, Італія. Це водорозчинне, швидкорозчинне, дуже гарне, бо знаю, як воно працює, добриво для того, щоб запустити ось саме цей процес збільшення верхівки в кожної рослини. Це плантафол з формулою тридцять, десять, десять. Так, друзі, саме тридцять азоту, десять фосфору і десять калію. Зараз після е, такої події, після пожежі, ми реанімуємо рослини. Тож використовуємо більшу, більший е, відсоток азоту саме в такому добриву. Добриво швидкорозчинне, воно спеціально розроблене для того, щоб е, підгодовувати рослини зверху по зеленій або жовтій, ну яка у вас рослина, по зеленій масі. Це старт, коли ми навесні багато рослин саме підгодовуємо таким добривом. І саме зараз ми будемо використовувати оприскуванням зверху по рослинах, по листяним, по хвойним рослинам, по будь-яким рослинам. Я скажу, які рослини я оприскую саме в нашому розпліднику. Барбариси, ялинки, сосни, туї, ялівці, дерени, спіреї, Е, що в нас, що я ще не сказала? І чарники. Верба. Верба Хакура Нішики теж дуже гарно реагує. Цуга. Е, ну, мабуть, я все сказала, що в нас різноманітні рослини. Саме всі ці рослини я однаково зверху оприскую цим добривом. Мені дуже подобається, що саме це добриво вже в перші хвилини дуже гарно всмоктується в рослини. Прилипач або адювант не потрібен, щоб змішувати з цим добривом плантафол з формулою тридцять десять десять, бо в його склад вже входять адюванти, які допомагають дуже швидко всмоктуватися в поверхню рослинки і дуже швидко починають діяти. Тобто, друзі, за допомогою цього добрива я хочу, не тільки за допомогою цього, за допомогою всіх кроків, які я буду робити по відновленню, я хочу що зробити. Ось дивіться, ялівець Холгер. Ось так він виглядав до пожежі. Ось так він виглядає після пожежі. Моє завдання зробити все можливе, щоб ця рослина стала саме такою. Звісно, деякий час пройде, але мої сподівання, що саме так все і буде. Ось так виглядав ялівець Lime Glow до пожежі, друзі. Ось так він і виглядає після пожежі. Це я вже підстригала, але процес продовжувався. Він вже зупинився, два тижні вже пройшло. Я бачу, що рослини вже не сохнуть далі, але ось так виглядає ялівець після, після пожежі. Маю надію, що всі мої дії приведуть до того, що саме такий ялівець буде виглядати, як ось ці краса, е, красені, які, дякувати Богові, залишилися цілими. Ялівець Blue Carpet після пожежі. І отаким він буде після процесу відновлення. А це цілі рослинки, які готові вже до ваших садочків їхати, бо вони цілі, бо вони все витримали. Так, поряд у нас ще тут, ось бачите, стоїть ялівець Blue Chip. Зараз дістану, щоб ви побачили. Ось, ну вони трошки по-різному зростають. Ось дивіться, який красень. А ось тут окремо вже переставила, у мене стоять ялівці пошкоджені. Ось, дивіться.
До речі, знаєте, я ялівці не обрізала, бо хочу почекати деякий час, щоб гарно посохли всі ці пошкоджені гілочки. Тоді я буду ходити, ось так як на ялинках, зараз вам покажу. Ялинки, ось дивіться, це ялина Rainbow Sand. Що я робила? Ось вона пошкоджена, підходжу до неї і роблю ось так. Бачите? Всі сухі з часом голочки, всі опадають. Отак. Обрізати тут нічого не треба. Ялинки я не буду обрізати. Буду робити саме так. Ялівець Golden Carpet. Ось дивіться, великі згоріли. Я казала, коли розповідала про пожежі, що так раділа, що вже багато рослин було дуже, ну, таких величеньких. Бо ви ж хочете, щоб в ваших садочках були рослини великі. Ось дивіться. Оце був ялівець Golden Carpet. Маленькі залишилися живі, ось такі є. А це пошкоджений. Друзі, якщо вам сподобалося наше відео, замовляйте рослини для ваших садочків, садочків в нашому розпліднику. Дивіться, які красені. Це туя Ауреа Нана, мій фаворит, ялівець скельний, блакитний, Монглоу. Дякуємо всім вам за підтримку. Дякуємо за ваші коментарі, за теплі слова, за побажання, за поради. Це для нас дуже цінно. Ми цінуємо кожного, хто, знаєте, з такою теплотою, з такою віддачею пише нам. Це нас, знаєте, так, спонукає на подальші дії. Бо казати вже слова «тримаємося» я вже не хочу. Знаєте, друзі, кажуть, тримайся, Україно, тримайтеся, українці, тримайтеся, харків'яни, тримайтеся, тримайтеся. Та ми тримаємося, все добре. Знаєте, ну, нам тільки, може, навіть сердечко, або посмішка, або ми з вами разом. Ось і все, <laughs> друзі. І знаю, що багато хто любить нас, ми вас дуже любимо. Я навіть скажу вам таке, що багато підписників я за прізвищами вже знаю, і за ніками знаю, і знаю, хто, звідки, зі всієї України, зі всього світу пише нам. Друзі, Перелік рослин, які вже маємо до продажу, буде в опису під цим відео, в закріпленому коментарі під цим відео. Тож замовляйте рослини. Слава Україні! Слава Збройним силам! Слава Збройним силам! Слава нашим захисникам і слава вам, наші українці! А ми з вами вже дуже скоро зустрінемося в наступному відео. До зустрічі! Яке гарне поєднання! Оп!